Ситуація на сході України знову загострюється. З 18 по 24 годину 11 липня по всій лінії розмежування проросійські бойовики близько 43 разів обстріляли позиції сил АТО. При цьому окупанти 18 разів порушили мінські домовленості, використовуючи 152 та 122 мм артилерію, 120 мм міномети, танки та реактивні системи залпового вогню. Зокрема, артилерійські обстріли по позиціях сил АТО відбулися з 21:00 до опівночі в районах населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, Луганське, Старогнатівка, Лозове, Водяне, поблизу Донецького аеропорту тощо. О 22:40 в районі Трьохізбенки окупанти вели обстріл наших позицій 120-мм реактивними снарядами. Вчора українські воїни відбили дві атаки противника. Групи бойовиків чисельністю 15-20 осіб намагалися захопити або прорватися повз оборонні пункти наших військ. О 21:15 поблизу населеного пункту Авдіївка, о 21:35 поблизу Верхньоторецького. Українські бійці дали гідну відсіч нападникам та змусили їх відступити. Сьогодні, 12 липня, з опівночі до 6 ранку російсько-терористичні війська продовжили обстріли. З 2:17 по 2:25 з артилерії калібру 152 мм кремлівські найманці обстріляли житлові квартали міста Попасна з напрямку міста Первомайськ. З опівночі та близько другої ночі бойовики вели обстріл по наших позиціях в районі міста Авдіївка, селищ Світлодарськ та Луганське. Українські воїни стійко утримують позиції по всій лінії розмежування. Спроби російських окупантів знайти прогалини в нашій обороні залишаються марними.